У Чернігові оголосили переможців дитячого обласного конкурсу «Чернігівщина туристична очима дітей». Цей конкурс стартував навесні цього року за сприяння Департаменту культури Чернігівської ОДА у співпраці з Чернігівським обласним художнім музеєм імені Григорія Ґалаґана. Всього на конкурс було надіслано 138 робіт, 72 із них увійшли до фінального оцінювання та наразі експонуються в художньому музеї. Серед переможців 13-річна Марина Рева. Її картина «Таємниці Мотрі Кочубей» посіла друге місце в середній віковій групі. Ця картина вражає своєю таємничістю та неординарним баченням юної художниці, відомої в місті легенди.
Взагалі я малюю з дитинства, але саме в художню школу я ходжу вже 6 років. Коли я їздила в Карпати минулого року, там було дуже схожа будівля, і біля неї росли дуже незвичайні квіти та гриби. Тому я вирішила це сумістити: чернігівське золото, скарби, які за легендою сховані під Чернігівською канцелярією.
Кожна картина, представлена на виставці, по-своєму розкриває туристичні візитівки Чернігова й області. До прикладу, картина 16-річної Діани Федоренко «Птах Сирін про місто віщує», що посіла третє місце у старшій віковій групі. В цій картині поєднується сучасний Чернігів із давніми віруваннями наших предків.
Мені, мабуть, більше подобається робити такі маленькі деталі, аніж більш такі живописні техніці. Тут ми можемо побачити визначні місця, такі як П'ятницька церква, театр наш, фонтани.
Конкурс «Чернігівщина туристична очима дітей» відбувся в Чернігові вперше. Проте до участі в ньому вдалося залучити багатьох юних митців із різних куточків області й України загалом.
Для нас було важливо, започатковуючи цей конкурс, показати, що Чернігівщина туристична, вона існує. А от погляд дітей, він інколи відрізняється. Діти бачать інколи ті речі, які дорослі, може, не хочуть чи не бачать. Тому нам було цікаво, які речі привабливі, на думку дітей, для туристів, вони можуть відобразити в своїх роботах. Тому ми тут бачимо і відомі архітектурні пам'ятки місця, і природні ландшафти, і тихі вулички певних районів Чернігова.